Всім привіт, друзі! Зараз буде відео про творчу кризу, про йогу, про декрет і, не знаю, може про весну. <laughs> Це канал Йога Допомога. Мене звати Таня. І я дуже давно не робила такі відео. Хотіла би пояснити, чому, спробувати відновити цю свою діяльність. Скажіть мені, чи вам подобається те, що я говорю, те, що я показую. І взагалі, чи хотіли би ви <laughs> бути підписані на цьому каналі і слідкувати за моїм життям. От, ці відео вже перетворяться на влоги, тобто уроків йоги буде менше. <laughs> Зараз поясню чому. Через творчу кризу. Отже, я в декреті, довгому. У мене вже двоє дітей, двоє синочків. Це прекрасно. І діти дуже сильно заземляють. І після того, як багато часу мій мозок зайнятий тим, щоб забезпечувати базові потреби себе і дітей, дуже важко бути в небесах, <laughs> абстрагуватись настільки, щоб шукати якесь просвітлення. От. А також сильно впливає повномасштабне вторгнення на мене. У мене немає ресурсу справитися з тим, щоб бути йогом, <laughs> щоб бути такою щасливою, майже просвітленою і одночасно мамою, яка турбується про безпеку сім'ї. <clears throat> Немає в мене ресурсу розтягуватись настільки. Тобто я вирішила сконцентруватися більше на такому буденному, повсякденному, приземленому. Я перестала вегетаріанську дієту вести давно. От, і це теж, мабуть, вплинуло. Ну, мені хотілося, насправді, заземлитися. І те, що відбувається з жінкою під час пологів, це дуже-дуже-дуже заземлення величезне. І виглядає це ніби як портал між життям і нежиттям. Тому треба обережно проходити через цей процес.
Він не лише такий про фізику, про тіло, він також і про ментальний стан, і про духовність, тому що це поява нового життя в світі. От. <clears throat> Але для мене це також дуже-дуже-дуже надзвичайно велика концентрація на фізичному, на об'єктивному світі, на тому, що відбувається тут тепер, от в цих обставинах. Саме тому максимально, що я можу робити, це невеличку зарядку і згадувати про те, яка я щаслива, коли дивлюсь на своїх дітей. <laughs> От, тому не можу медитувати багато чи стільки, скільки якби потрібно зараз поки що. Не можу якось постійно тримати себе в такому стані піднесеному, тому що багато хочеться плакати, кричати, злитись, ридати. Я не знала, що я здатна на такі емоції, на такі низькі, знаєте. Ну, а також на таку любов <laughs> з дітьми і з початком повномасштабного вторгнення я дуже багато про себе дізналась. От, і зрозуміла, що раніше в мене обличчя було якесь таке придуркувато усміхнене. Я навчилась бути такою сумною. Ну, може, це ще роки, старість, так осунулась обличчя вниз. І я зрозуміла, що вплинула на мене час на мене вже вплинув. Маємо те, що маємо, ну, слава Богу, за те, що є. <laughs> От. Творча криза зв'язана саме з цим, що нема сили все це стягувати. От, і бути такою, так ніби живеш на хмаринці, ніби нічого з цього світу тебе не хвилює. Може, це дійсно так, я ще це не усвідомила. <laughs> Тому я б хотіла показувати реальне життя і не дозволяла собі це робити, тому що думала, що <clears throat> людям не до цього. Навіщо комусь дивитись на це реальне життя, якщо всі зайняті якби своїм, на що я ще буду вас відволікати? Але час від часу до мене приходять такі думки, якими, я думаю, варто ділитися, і саме тому записую це відео, от, тому що думаю, що щось в цьому житті я роблю унікально, унікальним чином, я маю право на те, щоб це робити і, можливо, ділитися з вами, якщо вам це цікаво, і вам це може бути корисно, як з боку дивіться, робіть, як я, або там, наприклад, дивіться, не робіть так, як я.
Я вже маю що сказати, наприклад, на відео мої помилки материнства. За майже 4 роки материнства з першим сином я вже маю помилочки. У мене вже назбиралось топ-3 помилки. От, і обов'язково запишу про це відео. Хочете ви чи не хочете. <laughs> Подивитись, якщо захочете. А також у мене другі пологи пройшли, як і перші, вдома. У мене були домашні пологи. Це було гарно, це було прекрасно. От, і якщо вам цікаво, з'їла я плаценту чи ні, будь ласочка, залишайте якісь свої реакції, коментарі. От, і я запишу про це відео також. Що ми зробили з плацентою. Ну, а взагалі, я хочу зробити з цього каналу такий ніби як влог, розповідати просто про своє життя, тому що саме такого я на Ютубі шукаю. От в мене є кілька каналів, які мене просто розслабляють. От говорить в кадрі спокійний голос, спокійна людина. Вона якось в кожному відео розкривається з різних боків, і мені ці боки подобаються. <laughs> Боки. Різні риси є, да? Якісь можуть не подобатись, але загалом людина мені імпонує, я дивлюся, мені цікаво. Тому, можливо, саме такого якогось щирого ютубу, щирих відео і не вистачає ще комусь, крім мене. <laughs> До того ж, це прикольно робити, якщо є що сказати, це така певна творчість, реалізація. Ну і не буду приховувати, я вже цей канал підключила до монетизації і хотіла би коли-небудь отримати з нього якусь копійку. Це ідеальна, як на мене, схема. Адже мені платить, колись заплатить YouTube, це американська компанія, яка... А ви що? Ви просто дивитесь або відео, або рекламу. Ну, якщо хочете, можете ставати спонсорами, я не проти, але я вже пробувала запустити якийсь спонсорський контент, додатковий контент для спонсорів, і в мене нема сил на це. Вибачте, якщо хочете ставати спонсорами, я вас запрошую до цього. <laughs> Але я не знаю, чи я можу дати вам якийсь ексклюзивний контент. Можу фоточки виставляти дітей. <laughs> І то я подумаю. Кота. Можу фоточки кота виставляти, без проблем. У нас, до речі, різні є коти, різних порід <laughs> і собаки. Тому да, і таке легко.
І козочок сусідів. Коротше, якщо пройтись по селу, можна зібрати такий нормальний зоопарк <laughs> і можна показувати. Не знаю, ну якщо вам це цікаво, <laughs> теж, будь ласка, дайте знати. Так. Отже, поки дітки сплять, мені вдалося записати кілька хвилин відео. Я не знаю, чи я пройшлася по тому плану, який я для себе склала. Ну, щось таке спонтанне, але воно дійсно таке живе, від серця, від душі. <clears throat> Дякую, що дивитесь, що слухаєте. Накидайте, будь ласка, якихось своїх реакцій, може, хочеться про щось поговорити конкретне, або не дуже конкретне, якось філософствувати можна спробувати, або навіть спробувати зустрітися в прямому етері, поки діти сплять, це може бути ніч. <laughs> Або з дітьми. Не знаю, чи ви готові до того, щоб з старшеньким. Він дуже голосний, багато енергії. От, і коли він не в садочку, він багато потребує ресурсу. Але діти – це прекрасно. І я також ще хотіла колись говорити про те, що я хотіла би сказати людям, дівчатам, жінкам, які про дітей думають, заводити чи не заводити, народжувати, не народжувати, як взагалі краще. От, але я не відчуваю в собі якоїсь експертності. Робіть, як вам краще, робіть, як знаєте. Моя думка така, що життя і смерть – це справа рук Господа Бога Всевишнього. І як би ми хотіли принести, привести життя в цей світ, це все одно не наша відповідальність. Це рішення, яке дано вище. Наша відповідальність бути готовим те життя якби прийняти і підтримувати. Годувати, класти спати, витирати попу і так далі. От якщо є ця готовність такої самопожертви, можна сказати, або навіть, ну чому пожертва? Це просто таке проведення часу. Служіння таке невеличке, але від дитини також є зворотній зв'язок у вигляді цих посмішок, цього сміху. Це класно, це здорово, це продовження тебе. Коли тіло старіє, хочеться знати, дивитись на щось молоде, <laughs> красиве, таке сильне. І от діти виконують <laughs> для нас цю функцію, таку, можна сказати, егоїстичну функцію виконують. Але все ж таки це річка, яка тече в один бік, тобто не можна від них, від дітей потребувати, вимагати, просити якоїсь, просити вдячності не можна, не треба. Вони самим існуванням якби віддячують. Але якщо вимагати щось, просити від них іще, це зайве, це на них зайвий тиск. Самостійно вони можуть нас любити, обіймати, дякувати і так далі. Але якщо це йде через таку вимогу, потребу, це вже нездорова історія. Ось такі в мене є думки на цю тему. Ось так, якось так поговорили. Скомкано, але я вже як є. Ось якось так поговорили. Тому залишайте, будь ласка, свої реакції, коментарі. Я буду знати, що відбувається, буду орієнтуватися, записувати ще такі відео чи ні. Всім миру, па-па. Ну от, поки дітки сплять, я змогла записати щось. Якщо чесно, я навіть не уявляю, що я записала. Зараз буду дивитись, переслуховувати, але не дуже сильно монтувати, бо нема часу. І зразу це запощу. Буду чекати якихось від вас реакцій. Скажу чесно, зразу, якщо будуть негативні реакції, я заблокую коментарі. <laughs> І, мабуть, закриюся в собі, трошки впаду в депресію і що? І перестану викладати відео. От.